Дивний голос за кадром, вітаю вас в світі Майнкрафта. В грубо ви скажете, тобі дали ці туторіали як щодо мультиплікаційної версії. Ну що ж, давай почнемо. Створив Бог людину. Це ще що за чорт? І створив, що створив. Красива незаймана природа, як знайомо, може і сама зрозуміє. Якщо ти хочеш жити, то повинен пізнати працю. Щоденно без ночівки, кожний день, кожну ніч. Щоб міняти, щоб жити. Зомбі та алмази, для чого ж мені зомбі, заліз хрещики, ну ти ось тобі гідний суперник. Вимітай на нього дурь. Прямо ось голими руками. Обожнюю чудеса цієї графіки, особливо коли висять дерева і твоя щелепа. Тепер зроби там всякі доски, верстат, палки, доки не дійдемо до дерев'яного кайла, нашій рідної мозговошибаючому кайлу. Потім ми добуваємо каміння та вуголь під дивні звуки. Гімно Боже, саме справжнє. Крафтим залізну сокиру. Шурупний чи гаечний, чи кам'яний. А зараз добудемо трохи дерева. Я перетворився в вівцю. Тепер будую свою першу будку. Це ще що за? Що за москаль тебе на криші? Що ти зробив, хакер ти вонючий? Да, ну і діра, важливий стіл, газоплита, телевізори, лампи, умивальник, витяжка, сейф, комп'ютер, м'який диван, але не для нас. Сонце покидає. Вулиці хоч церкву, будуй, скільки там нечисті. Тобі страшно, заспокійливого немає, мозгів, щоб зробити вікна теж, але нам треба пережити цю ніч. Ура, ти зробив це, і чому тільки зараз ми позбираємо шерсть на ліжко? Загубивши вівцю, ти отримаєш тільки один шматочок вовни, ну не вбий, а зверни своє серце до любові, і дроб збільшиться на чотири. Потрібно три блоки шерсті, щоб зробити ліжко. Шерсть уже лохотрон. Хе-хе, не втримався. Зберем трохи тростини на таку, так сказати, веселу ферму. Ну, це тобі не бамбуки, якщо чесно. Я сподіваюся, що ти знаєш, як зарізати цього дурака. Я хочу спитати, як ти перебачив. Ти ще не бачив вирізки сценарія.
До того ж, твій дім може бути схожий на могилу. Поки ти дрімаєш, жахіття можуть стати реальністю. Якщо місце недостатньо освітлено або ти забув зачинити двері. Ранок настав, пташки співають, ночі, і сьогодні ми займемось шахтарством. Та не для того ця гра, щоб квіточки садити, щоб грибів нюхати і комарів зі спини вбивати. Саме тому нам потрібна шахта, щоб знайти вуголь, залізо, ну і ця штука, що мене дратує. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку побудуємо будиночок із шоколаду, молока, е, ну коротше, тільки ти так вмієш будувати. Не забудь тільки про пічку, верстат та скрині. Скрині — це така прірва, в яких можна берегти кругляк на цілу китайську стіну. Ми ж в них будемо складати саме дороге – золото, алмази, волосате каміння. Далі ми йдемо рити як свині, точніше під себе.